Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий story режимчик під назвою Кемпінг, який, власне кажучи, ви порадили мені в коментарях в моєму телеграм-каналі. Тож долучайтесь, якщо у вас також є цікаві ідеї. Що нас зустрічає в лобі? В принципі, в лобі <laughs> практично нічого немає. <laughs> Просто тут, типу, можна клікнути на якісь всякі різні режими від цього ж самого розробника. Ну і, в принципі, воно є якийсь shop. Я по це ще туди загляну, що там. Так. Ага, отако просто воно включається. І тут є якісь медкіти, ось, о, і фонарики, і umbrella, токо непонятно за що купляється воно. А, ну за що ж воно ще може куплятися, як не за робукси? <laughs> Я поняв. Окей, тоді мені це все не цікаво. В цілому зараз ось приїде нова машинка, і ми в неї залітаємо. Так, ану, ану. О, є таке діло. Let's go. Диви, у нас почти все лобі зібралось. <laughs> Диви, скільки нас. Це жесть. Обалдеть. Реально тільки однієї людини, в принципі, не хватає, але, ну, ніхто й не хоче. А, ні, зайшло, диви. <laughs> Все, let's go. Нас всіх тепнуло, і, в принципі, я, звісно, не знаю, що нас тут очікує, проте дуже-дуже таки цікаво, нас тут зустрічають в цілому намети, якийсь є ось портфельчик. Сьогодні ти та твої друзі будуть мати прикольний, коротше, час, досліджуючи ліс. Окей. Продовжуйте спостерігати чи дивитися за якимись предметами в лісі. Ага. Що ти чекаєш? Е, скоро буде темно перед тим, як ти це знаєш. Тобто нам кажуть практично, ну, біжи в ліс. <laughs> Дивись, що там, як там, ага, let's go. Але що тут ще є? Тут є ось камінчик лежить, і що? А сюди можна вилізти, да? О, хвонарика знайшов. <laughs> Нормально. Так, окей, тут ось у нас є, до речі, стрілочки, які вказують, що куди веде. Там у нас є печера якась, дуже таки цікаво. А що оце таке? Що тут? А, там молоток є, диви. Нам, значить, треба якось туди добратися. А як то зробити, хто його знає, да? Ну да, так просто я не достаю. Окей. А тут є якийсь напис, диви. Camping trip go wrong. Ага. Е, сім'я з п'яти чоловік пішла на кемпінг в якомусь... Е, Campgrounds, ага. І ми засікли то, що вони пропали після того, як щось там, щось там. Коротше, тут пропала сім'я, прикинь. Можливо, з цим буде зв'язана якась частина сюжету. В принципі, let's go далі. Там є, до речі, озеро в нас. Є ось криниця. В криниці щось є? Я думаю, що, звісно, навряд чи. І туди абсолютно неможливо потрапити. Ладно. Так, воно нас звуть сюди, в печеру. Щось тут в печері є, да? Прикольне? Що тут? Світильник, да? <laughs> Що, що ми сюди прийшли? Може тут якийсь типу потайний той вхід чи вихід, я не знаю. <gasps> Ніч наближається. Обалдеть, нам треба щось з цим робити, да? Приколи. Та, диви, темніше є. Ух ти йо.
І що нас, ну, телепортне, да? Да. Значить, посидьте, відпочиньте та порозказуйте історії біля е, вогнища. Ага. А в нас одного, до речі, не вистачає, дивись. Десь тупо немає людини. <laughs> Що таке? Run, run. Тікай, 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 тікай. А куди бігти то? <laughs> Куди тікати? А хто його знає? <gasps> Закрився тут, прикинь. А сюди? Отако бем. Оп. <gasps> Що таке? Мене зловив? І вбив! Прикинь, він мене вбив! За двадцять робоксів можу воскреснути. Давай. Бем, все, я живий? <gasps> Джулію завалив. Йой! <laughs> А що робить? Обалдеть, він там реально всіх убиває. Диви, а що робити то? Я ховаюсь. <laughs> А що, нам в намет треба ховатися чи ні? Що робить? Музика просто жесть, яка голосна. Ну, начебто все, да? Ні? Обалдеть, можна якось це виключити. Може нам кудись треба було тікати, чи, чи ще щось таке? Побігли, знаєш куди? Побігли... Той, до печери. Може нам, типу, в печеру треба було сховатись? Давай перевіряти. Ану. Бемц. І ми в печері. І що? Походу все поламалось. Йо, це жесть. <laughs> Походу все. Халепа, я просрав двадцять робоксів. Супер. Озеро. Що може бути в озері? А тут бегемот. <laughs> Диви. Ми вернулися до нашого намету. Але що толку? Що нам робити? Не, ну, вообще непонятно. Здуріти можна. <laughs> Ой, як це погано. Так, ми, в принципі, перезапустилися. І я надіюсь, що на цей раз пройде все так, як і повинно було б в цілому бути. Тому що просто якось івент наче й не закінчився, а наче й закінчився оцей з привидом оцей. А що толку, так і непонятно. <laughs> А там, до речі, походу, можна воно перепригнути на наступний камінь, да? А я навіть й не звернув увагу на то. Так, а ну пішли перевіряти. Диви. А на цей раз тут немає фонарика, прикол. А що в оцій штуці тепер лежить? Молоток. Як лежав, так і лежить в цілому. Хмм. Опа. Це що таке? Щось знайшов. Що це? <laughs> Що це таке? А хто його знає? Якась монетка. Може, то треба кинути в криницю, як думаєш? Це, коротше, якийсь капець, я не знаю, вообще не понімаю нічого. А ну? Да, диви. Нас кудись телепортує, чи тільки мене телепортує? <laughs> Я нічого не понімаю. А. Ух ти, йо. Це хто? А, як страшно. Я помер? Що? <laughs> Мене просто вернуло назад? Обалдеть. Ти знаєш, досить і досить таки цікавий режимчик. <laughs> В лапках. Тому що просто нічого не понятно. Він або якийсь баганий, або якийсь лаганий. Я вообще нічого не поняв. Молоток як лежав, там так і лежить. Окей, допустим. Так, ми знов знайшли цю коїну, це я не буду його більше кидати. <laughs> Я не хочу. Але в принципі, в принципі, то, що нам ще е, робити? І де я можу щось в цілому то знайти? Типу, ось є озеро, але в озері толком нічого немає. Тут був бегемот, і бегемот навіть кудись пропав. Хе-хе, прикол. Що тут з камнем? Нічого немає, да, з камнем? Він не працює. Ну, коротше, обалдеть. Я не знаю, може тут треба десь знайти якийсь секретний предмет, або воно щось. А, це жаба? Жаба. Іди сюди. <laughs> Жабу зловив. <laughs> Прикол. Хара...
А, поняв, все. Прикольно, ну поносю її з собою. Але в принципі, а що далі? Вона, до речі, може навіть вирватися з твоїх рук, прикинь, це прикольно. Але не дуже. Ну тут більше нічого реально немає тупо. А ну йди сюди, тихо. <laughs> Їй так важко так-то втримати в руках, що це жесть. Де жаба? А, а... Лол, прикол? <laughs> А ну пішли зі мною. Що з нею робити? Ніч уже наступає, йой. <laughs> Ну прикол. Ну зараз знову будуть якісь оці приколи з ужастиками, і це не дуже таки прикольно, тому що <laughs> помирати не хочеться. Я ще й двадцять робоксів провтикав просто через це. Обалдеть. Пемц, і ось появився оцей кент, і нам треба якось тікати, правильно? Run. Тікаємо, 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 тікаємо. Нам, напевно, треба в печеру, я так думаю, да? А я ще й, походу, не в ту сторону побіг. Йо. <laughs> Я не в ту сторону побіг. Да, диви, я переплутав. Я переплутав. Ні, ми втекли. На цей раз все нормально, диви. Нічого не забагалось, не залагало, все, хорошо. Але все ж таки, що нам робити? Починає йти дощ. Е, треба повернутися до наших тентів і знайти той. Е, безпечне місце. Коротше, обалдеть, дощ дамаже, а це що тут ще за дощ такий? Да? Все, хорошо, я сховався. Ставте лайки і підписуйтесь. Оце він говорить діло. Так що, бистро, виконуйте. <laughs> Опа, що за звук це був? Диви, з віконець нічого не видно. А що ж це тоді було? Сонце сходить. Суперсько. Заодно якраз вийдемо, подивимось, що там відбувається. О, ні! Один тент зруйновано, да, диви. О, а хто це там? Ага, ви не можете всі разом займати місце в одному тенті, тому е, цієї ночі нам прийдеться переночувати в печері. А що це за кенти? Вони оленя грохнули. Hello, I'm Park Ranger Daniel. Коротше, охотник він, поняв, мисливець. Він каже на те, що вони наділи, що вони зловили медведя, але проте тут трошечки <laughs> друга у нього здобич. І це не досить таки круто, бідний олень. Алло, за що ви його так? Окей, а нам що тепер робити так, то не, не взагалі не ясно. Що робіть? Що робіть? А на цей раз тут нічого немає на цих штуках? Ні, немає. Хм, а що ж робити тоді? І як от, знаєш, саме цікаве питання, як нам потрапити туди? Що нам треба зробити, щоб туди потрапити? Це, це реально цікаво. Так, наступає ніч. Ага. І що саме цікаве, я таки не поняв, у кого фонарик. Так, ви вирішили зупинитися е, в печері цієї ночі. Тут не так багато світла, і цієї ночі дуже таки, ну, вона штормова, поняв? Типу, там воно і дощ, і шторм, там капкан воно стоїть, диви. <laughs> Прикол. Що ще на нас полювати будуть, чи що? Ви, ви що там? Перепутали? Не поняв. А, згодом ви зрозуміли, що забули пікнікові оці всякі приколи а, там на вулиці. Ви повинні послати когось або піти всією командою, щоб е, повернути пікнік е, той, корзинку. Ну давайте я піду. Let's go. Правда, тут просто всюди капкани ці стоять, і це взагалі не прикольно, але що робіть? Я, до речі, зараз можу відкиснути за це.
<laughs> Прикольно. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Походу мені хана, да? У мене взагалі хп нема. Ой. Це було страшно, признаюсь, чесно, да. Але я помру. Капець, мені трошечки хп не хватило. <laughs> Так, ну що ж, друзі, я дійшов знову до цього моменту, коли нам треба йти по нашу корзинку з пікніком. І тому let's go. Я так-то поки бігав тут, то знайшов аптечку, що, до речі, досить таки прикольно. Адже тепер я точно не помру. І буде все окей. Тому отако ми біжимо сюди, бемц. І в цілому я не знаю, чи я зможу тут сховатися. Ні, нас просто не пускає. От такий прикол. Так що біжимо назад. Терміново. Ой-ой-ой. А я, бачиш, опять провтикав і тупо не туди побіг. Обалдеть. Так, похилитись. Бемс. Хорошо. Трошечки вижив, супер. А. <laughs> Прикол. Ну, вижили не всі. Сендвіч? А ну, ам-нам-нам. Так, кожен tummy is satisfied until you find uh, uh, sandwich. А, ми насолоджувалися сендвічами, а потім поняли, що один із них був отруєний. Ох йо. Хана тобі, кенда, і нічого йому не помогло. Обалдеть, я його тільки зря похилив. <laughs> Це жесть. Просто дарма використав аптечку. Всього то чотири рази можна. І осталось тепер тільки два, бо один раз я ще на себе був використовував. Обалдеть. І нас всього тепер троє залишилось. Ну, що, халепа? <laughs> Халепа. А це ще як трапилось? Обалдеть, печеру завалило. А, і та подруга вообще вийшла, нас тепер двоє осталось. <laughs> Прикол. Ми тепер повинні якось знайти вихід звідси. А як то зробити? Ось, о, бачиш, як я й казав, тут буде якийсь потайний хід, прикинь. Обалдеть. Опа, а тут монетка оця треба була, прикинь. І що робіть? Ну, поїхали направо. Бамц, оп. А, диви, прикол. Там шипи були. Ой-ой-ой. Ну, я типу злякався, скажем так. <laughs> Окей, а і що? Обережно. Е, в цій печері можуть бути ті медведі? Обалдеть. Ага. Опа. <gasps> Я поняв, я поняв, а я не пролазю туди. А, поняв прикол в чому. Тасю б якось похилити, йди сюди. Оп. Захилив? Ні. А що, я тільки. Я тільки себе можу хілити? Йо, прикинь. А я думав, я можу тако бамс нажав і похилив. Тю, капець. І що, до речі, не поняв. А це що, не вихід чи що? І що? <laughs> Натурі, і що? Тихо, стоп. Музика перестає грати. А, сонце сходить. Нас випустить звідси, ні? Ага. Да, диви, ми вийшли. Супер. І що? Це camping trip. А, каже, що ця подорож, типу, перевернулася в халепу. I'm still alive. <laughs> Він каже, е, а я до сих пор живий. Та ти що? Чесно? Обалдеть. Е, отже, типу, група спасіння прибуде завтра, типу, да? Угу, прикольно. Я прям не знаю, як нарадуватись цьому. А дивись, там щось зловилось, да? А ну чекай. Що це таке? Це нога. Диви. Це реально нога. Прикол.
<laughs> Хто ногу загубив? Хорошо. Що ми знаємо? В цілому те, що просто аптечку я можу юзати тільки на себе, я не можу лікувати когось. А, і що нас осталось двоє, нам халепа, в принципі, скоро. Да. <laughs> Це все, що нам відомо. Да. Ще один, насправді, таки, чесно кажучи, дурний <laughs> story режим. <laughs> Тому що він просто якийсь, ну, реально крінжовий, я не знаю. Якось так все запутано, толком нічого тобі не пояснюють. Коротше, вообще халепа. Бігомота, до речі, тут так і немає. А, наступає ніч. Ага, а що буде далі? Нас знову тепне. А хоча ні, не в печеру. Напевно, просто туди до палатки. Да, диви, до палаток телепортнуло, я поняв. Ні, написано Heal Friends або себе. Ух ти, ух ти, ух ти. А як мені тебе похилити? Получилось! Получилось! Да! <laughs> О, ні! Тася Офішал була зловлена. Ну, типу, її викрали, обалдеть, і що тепер? А де її шукати? Знайти і, типу, вивільнити, да, Тасю? Обалдеть, я просто мега довольний. <laughs> А куди йти? А може в ту малесеньку хатинку, як думаєш? Де вона взагалі? Десь отут повинна бути, не? Ні? Все, вона, тихо. Ні, закрито. Не тут. Ой, який прикол. Де ж тебе шукати, де ж тебе знайти? Як до тебе прийти? Тася Офішіал, Тася Офішіал, Тася. Туруруру. Ще й почав дощ іти, та ти смієшся з мене, ти тупо смієшся з мене. Це тупо якась непруха, я не знаю. Обалдеть. І в чому прикол, якщо ну, вона десь на дворі, то вона зараз помре. <laughs> Вона просто помре. Якийсь шок. А, незнайомець. Ой-ой-ой-ой. А воно мене вбиває. Воно мене вбиває. Ой-ой-ой. Халепа, все, да? Халепа мені. Ух ти ж, йо-майо, тихо. Все, награвся. <laughs> Ні, я не знаю, вообще просто. Я ставлю нуль із десяти цьому режимі. Це просто самий дурний режим. <laughs> Як погано.